21 урок і тема аромадіагностика із оліями стартового набору Young Living. На цьому уроці я хочу познайомити вас з цією прекрасною технікою. Можна її назвати не аромадіагностика, а це ближче до ароматестування, тому що ми знаємо, коли ми пронюхаємо велику кількість ефірних олій, у нас є більша вирогідність протестувати і зрозуміти дуже точечно і глибинно стан людини. Так як ми будемо тестувати із 12 ефірними оліями і обирати лише одну, максимум два фаворити, то я б краще б назвала це саме ароматестуванням. Головна моя мета цього уроку – навчити вас проводити як індивідуально аромадіагностику, так і групові. І за допомогою карт Aroma Start, які я вам покажу поближче, ми розберемось, як вони нам допоможуть. Я дам вам три ідеї різноманітних варіантів проведення групових зустрічей. Як ми вже з вами знаємо, що набір ефірних олій стартовий Young Living, він не просто так містить саме ці 12 ефірних олій. І по моєму дослідженню я виявила, що 12 ефірних олій, вони відповідають 12 груп органів і систем органів в організмі людини. Це опорна рухова, травна, дихальна, видільна, кровоносна, лімфатична, імунна, нервова, система органів чуття, ендокринна і статева. І кожна ефірна олійка, вона являється головною під певну систему органів, а також мінімум 2-3 інші системи органів підтримує. І на цьому ми можемо зробити з вами фокус. Якщо ви мене спитаєте, з чого ж почати групову або навіть індивідуальну таку сесію, я би вам порадила провести класичне аромазнайомство. Якщо ви ніколи цього не робили, не знаєте, як робити, для цього є моє окреме відео, або навіть наше навчання на менторській програмі ми обговорювали, як саме крок за кроком проводити живі аромазнайомства. Я тільки коротко вам підкажу моменти, на які треба звернути увагу. Тобто, коли люди зібрались, або ви тет-а-тет з людиною, в першу чергу я раджу почати із знайомства. Попросіть розказати буквально трошечки про себе, ім'я, чим людина займається, хай розказує тільки те, чим вона готова ділитись. І тут важливо далі спитати, чи була коли-небудь взаємодія з ефірними оліями. Люди дуже люблять ділитись своїм досвідом, і це буде маленька така читерська штучка. Під час того, як людина буде розказувати вам про себе, ви будете розуміти, про що їй варто говорити із світу ефірних олій, а про що ні.
І так само, коли це група людей, ви розумієте, ага, зібрались мамочки, тоді можна робити більше акценту на контент для мам, як піклуватись про дітей і так далі. Якщо зібрались дівчата іншого, наприклад, складу, чим, можливо, навіть чоловіки, тоді під час своєї розмови ви розкриваєте саме теми, які цікаві людям. Наприклад, вони вже можуть сказати свій досвід використання ефірних олій, на який ви можете спиратись або розвіювати якісь міфи. Далі я раджу перейти до себе, тобто ви говорите, представтесь всі, а потім скажу я. І говорите про себе. Як вас звати, який у вас досвід взаємодії з ефірними оліями. Це також дуже важливо, можна навіть розказати свою міні-історію, як ви приєднались в аромасвіт. Далі, моя улюблена фраза «Підготуйтесь, зараз у нас все буде в стилі танго, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три». Я розкажу вам три класні факти про ефірні олії, три способи використання, три способи придбання, три типи людей. І коротко розказуйте про якість ефірних олій, що таке ефірні олії, чому саме ці, чому олії терапевтичного класу, а не з аптек, супермаркетів. У нас є вся ця інформація, ви можете передивитись, взяти своє. У нас нещодавно був аромафорум, дуже багато ціннішої інформації. Далі ви переходите до трьох способів використання, і тут дуже важливо і класно розказувати не суху теорію, а зразу на прикладах, як у вас було, як ви врятували подружку, як хтось обпік ногу, історії про лаванду, загоєння опіків і так далі. Дуже коротенько, легенько, буквально на 20-25 хвилин це максимум. Ви розказуєте. Весь цей час ви олії тримаєте біля себе. Я ніколи не раджу виставляти людям ефірні олії, тому що вони неуважні, вони в ітозі вас не слухають, починають вже нюхати, починають відвлікатись. Тобто планшеточка з ефірними оліями завжди знаходиться біля вас, і в процесі розмови вже можна доставати по одній-дві олійки, можна почати, наприклад, з апельсинчику, сказати, давайте налаштуємось на класний настрій, вдихніть апельсини, буде відчуття, що просто сонечко вийшло в нашій кімнаті. Далі, коли ви розповідаєте про якість ефірних олій, можна привести приклади на лаванді, як вона багатогранно працює з нашим організмом і як часто її підроблюють. І в цей момент ви можете відкривати, передавати кришечку, вдихати баночку, ніколи нікому не давайте, тому що це починається, починають стукати, починають трогати, і буде вже дуже багато ароматів. Ви обов'язково людей попередьте, будьте уважні, я дуже швидко розкажу вам просту, цікаву інформацію, а далі в нас буде діагностика. Тому я раджу передавати буквально тільки кришечку, покажіть людям, як вдихати 10 сантиметрів від носика. Просто щоб трошечки у людей активувалась нюхова система, почались вже нейронні зв'язки, тому що так і будете казати, далі у нас з вами буде діагностика. Після трьох способів використання ми розказуємо про три способи придбання, про нашу неймовірну аромаспільноту. Я не продаю, але я ділюсь своїм досвідом, я в захваті і просто запрошую вас приєднатися в нашу аромаспільноту. Ви напряму будете в компанії купляти свої олійки, я стану вашим ароманаставником, проведу за ручку вас на кожному кроці, у нас є навчання, є аромашкола, є марафони і так далі. Тут ви розказуєте, як можна отримати знижку, оформивши власний аккаунт, а також які переваги вашої спільноти. І далі я дуже люблю говорити про три типи людей, тим самим ви пояснюєте і даєте людям ідею, хто вони із цих трьох типів. Да? Чи користувач, яких більше 85% в нашій команді, вони тут можуть отримати якісну інформацію, протоколи, консультації і так далі. Є експерти, які внідряють ефірні олії в свою діяльність, тим самим виділяються серед конкурентів. І ми будуємо класний, красивий, естетичний аромабізнес. Там можна розказати свої вже досягнення або досягнення наставників. І далі ми можемо перейти до ароматестування. Я раджу вам створити такий наборчик із пробничками. Тут в мене 15, я просто деякі олійки, наприклад, Stress Away, лимончик, я задублювала просто, щоб на столику людям було зручно. Якщо у вас прям дуже багато людей, ось такого наборчика достатньо десь на 5 людей. Якщо людей більше, зробіть 2 наборчика. Давайте ж розберемось, що це за така чарівна колода метафоричних карт Aroma Start. Ми її створили разом у співпраці з Людмилою Трихліб. Вона психотерапевт, психолог, арт-коуч, дуже творча і красива жінка. Створили ми спеціально цей інструмент для роботи, для вивчення, для індивідуальної глибинної роботи саме із оліями стартового набору. І тут ви маєте книжечку з ретельною інструкцією, де ви повністю можете подивитись ідеї, як працювати з картами. Дуже детально ми все розписали. Також набір окремий із 12 карток, на яких написи з двох сторін. Зразу, як тільки ви отримали колоду, передивіться, знайдіть ці 12 карт, вони зазвичай у нас в коробочці лежать окремо. На цих картах ми описали дуже ретельно фізичний вплив ефірних олій, якраз по системам органів: травна, дихальна, видільна і так далі, як олія або суміш олій працює в організмі, і також там, де суміші, ми вказали, який склад. А з іншого боку, тут описан емоційний вплив цієї ефірної олії на підсвідомість, на емоції, як глибоко вона працює, як на емоційному плані цей аромат може нам допомогти. Тобто, ви вже розповідаючи про ефірні олії, можете завжди мати ці карти прямо біля себе. Ці карти, вони не для клієнта, вони для аромамитця. І ви завжди можете підглянути, наприклад, способи використання, або там же ви дивитесь по своїй аудиторії, що саме ви їм будете за допомогою цих карт розказувати. Тобто, у нас книжечка, у нас 12 карт. Будь ласка, якщо у вас опинилась в руках ця колода, візьміть, виділіть буквально по одній карті, наприклад, на день, візьміть з собою цю олійку і відчуйте її. Прочитайте способи використання, максимально погрузіться, щоб ви кожну олію для себе потім інтуїтивно будете обирати, і ви вже будете повністю знати, з чим вона допомагає. Так ви зможете і своїм оточуючим, родині допомагати, вже оперуючи навіть таким невеличким набором олій. Також в наборі ви отримаєте 36 карт метафоричних. Це картинки, вони створені за допомогою штучного інтелекту, але потім далі Люда їх домальовувала. І штучний інтелект – це не просто була обрана будь-яка картинка. Ми спеціально створювали картинку під опис емоційної дії цієї ефірної олії. До кожної ефірної олії ми маємо три метафоричні карти. В залежності від стану, в залежності від того, як саме ми будемо працювати з картами, я вам якраз розкажу ці три варіанти, які я придумала, ви зможете давати людям обирати не просто одну під один аромат, а три. На звороті кожної метафоричної карти ви знайдете іще раз акцент емоційного впливу, з чим вона працює, а також риторичне, метафоричне, таке психологічне питання. На нього не треба давати швидку відповідь, але воно допомагає активізувати підсвідомість, і вже на рівні лімбічної системи починаються зміни в організмі. Тож давайте розглянемо три варіанти роботи з колодою метафоричних карт під час ароматестування. Є перший варіант, і він, я вважаю, за часом буде найдовший, але і Чіткіший, найглибинніший. Це коли ви даєте людям прослухати всі ці аромати, ви підготовуєте бланк, я скину вам макет мого бланку, де людина, просто дивлячись на цифру, хоча у нас з іншого боку є наліпки, до речі, наліпки ви також отримуєте в наборі карт, і циферки, і наліпки з назвами. Там вистачає на 3 таких наборчика. Ви даєте людям вдихати, вони помічають біля циферки, що сподобалось, що не сподобалось. І просите обрати одну єдину олію, яка найбільше їм сподобається. А вже ж я раджу за нашою технікою допомогти людям створити намір і запит під цю діагностику. Можна їм просто пояснити, що якщо ви сфокусуєтесь і попросите підказку у олії, під час того, як вдихаєте, можна питати, а ти мені допоможеш? Можете дати їм такий варіант. Або, як зазвичай ми з вами формуємо, ми можемо попросити поставити намір, який ресурс допоможе мені, наприклад, вийти на новий рівень доходу, бути ефективною на цьому тижні і так далі. Вже варіанти ми їм підказуємо. Просимо пронюхати сліпу кожну олію, питаючи, чи ти мені допоможеш, і відмічаючи у себе в бланку свою реакцію на конкретну цифру. А може так бути, що буде багато плюсів, ви просите відставити плюси, ще раз перенюхати, їм дуже подобається. Тут також дуже важливо їм нагадати, що, будь ласка, давайте зараз, буде класно, якщо буде музика грати, ми не будемо ділитись між собою своїми емоціями. Якщо вам не подобається запах, ви не кажете «фу, номер 6 там поганий». Або якщо дуже подобається, не кажете «ой, Боже, Катя, понюхай». Тобто ви самі собі медитативно прослуховуєте і відмічаєте, не ділячись між собою емоціями, тому що у кожного абсолютно різний свій стан. І після того, як вони прослухали, як відмітили, як обрали одну цифру, ви вже можете відкривати і кожному казати, а тепер подивись, на зворотньому боці є назва. До речі, у нас є книжечка, і на останній сторіночці в книжечці ви знайдете, яка олія, під яким номером, як вона звучить саме на карті, наприклад, очищувальча суміш, і як вона звучить в оригіналі, наприклад, Purification. Тут є розшифровка, також її можете просто покласти біля себе, щоб швидко здогадатись і знати, тому що ми не мали права на картах вказувати Реальні фірмові назви, наприклад, суміші. Ми вказували знеболювальна суміш, вільне дихання, захисна, антистрес. А тут в книжечці ви знайдете, як саме вона розшифровується англійською мовою. Як би я порадила працювати? Наприклад, хтось обрав ладан. У вас вже лежать відібрані карти троєчками. І ви цій людині, ви кажете, давайте почекаємо по колу, кожна вискажеться. Перша дівчинка каже, ви питаєте, як твій стан? Буквально секундочку, скажи, що ти відчувала, коли прослуховувала ці аромати? Який номер ти обрала? Вона каже, який номер, ви дивитесь, зразу берете карти і можна у відкриту дати їй обрати. Обери одну карту, яка зараз найбільше підходить під твій стан. І людина обирає, читає, і вже в цей момент можна буде їй піддати ще одну карту з описом цієї олії, щоб вона детально її собі сфоткала. На цьому моменті можете сказати, дівчата, фоткайте свої карти, забирайте, тому що у вас ще буде багато усвідомлень, пороздивляйтесь, що ви бачите, який ресурс вам допоможе. Тут дуже важливо, тому що картинки, вони метафоричні. Це дуже глибинний психологічний інструмент. Ми з Людою кодували тут прям дуже глибинні послання для людської підсвідомості. Тобто спочатку людина хай роздивиться карту, далі почитає питання і далі можете їй дати передивитись більш глибинний опис, де описано, як ця ефірна олія працює на фізичному рівні і на емоційному. І так і скажете, що зараз ви отримаєте підказку, на яку групу органів звернути увагу прямо зараз, і на емоційному рівні, що зараз відбувається. Це перший варіант, коли спочатку вдихаємо, потім обираємо карту під ту єдину олію, яку людина обрала носиком. Наступний класний варіант, як проводити групові такі зустрічі або експрес-діагностику, це коли людина формує запит, так само, як ми обговорювали раніше, тобто який ресурс допоможе мені, вона може навіть записати це в записнику, але в цьому випадку це буде експрес така діагностика і робота з цими метафоричними картами, коли вам не знадобиться бланк, тому що людина не буде пронюхувати всі ефірні олії. Я підготувала ось таку сумочку, у мене нещодавно була така зустріч Aroma Start.
І людина формує намір, закриває очі і обирає інтуїтивно, кінезіологічно свою ефірну олійку. До речі, ця ефірна олійка вже і буде її подарунковою, якщо в попередньому варіанті вам треба було потім створити кожному особисті парфумчики, ну, ми про це поговоримо, то це вона вже обирає, наприклад, свій подарунок. Це може бути будь-який захід, це може бути, наприклад, перед практиками, перед арт-практиками, нейрографікою, йогою. Тобто людина дістає, можете сказати, тепер вдихни свій аромат, людина його вдихає, ви можете спитати, як, які в тебе відчуття, що ти відчуваєш. Зазвичай тут також попадання 100%. Людина каже, вау, класно, дуже подобається. Далі працюємо за тим самим прикладом. Ви просто обираєте три метафоричні карти під цю олію, і далі ви так само знову людині кажете, обери одну метафоричну карту, яка тобі найбільше відгукується. Ви можете у людини спитати, як ти хочеш достати? У відкриту подивитись або у сліпу, да, і просто дати витягнути. Можна також дати їй картку з описом і переходимо до наступної людини. Тут, по-перше, дуже цікаво, що вони все одно в процесі поділяться своїми відчуттями, дадуть одна одному вдихнути цю олійку. Буде дуже класна робота, вони все одно побачать інші карти, все одно понюхають інші олії, і це і буде таке собі знайомство. І третій експрес-варіант – це взагалі може бути так. До речі, в мене нещодавно була сесія кундаліні активації, і майстер-експерт, вона також має олійки стартового набору, має ці карти, і для того, щоб налаштуватись на якісну сесію, вона пояснює, в чому суть сесії, і каже, зараз ми дістанемо ефірну олійку, яка дуже чітко допоможе вам під намір. І можна передати прямо колоду, можна їх красиво розкласти веєром, або якось там навколо. Дівчата ще проводили какао-церемонію, навколо какао по кругу їх дуже красиво розкладали. Можна навіть кожній учасниці вже покласти по карті від себе, все одно вже працює поле, і Всесвіт покладе саме ту карту, яку необхідно. Тобто ви людям пропонуєте або у відкриту взяти колоду, перелистати і обрати ту саме ту картинку, яка дуже прямо зараз відгукується. Або закрити очі, по міксувати і достати цю картку, яка буде необхідна. Людина дивиться спочатку на карту, або сама собі, якщо це багато людей, хай вони самі попрацюють, емоційно дивиться, що вона відчуває, вже входить в правильний стан перед практикою. Далі вона читає риторичне питання, і далі можна їй дати сфотографувати або почитати, якщо в неї буде час, карту з описом цієї олії. Якщо це експрес така практика, ви можете прямо з флакончика просто людині дати крапельку цієї олії, вже не роблячи тестер. І людина розтирає і йде в практику. Наприклад, перед йогою можна таке проводити. Або можна кожному також підготувати такі пробнички. У мене дуже красиві тут такі баночки кольорові. І дуже зручно і красиво, естетично, дівчата потім з ними фотографуються. Тобто все виходить дуже якісно, яскраво. Одночасно це і арт-терапія, це і робота психологічна, це і кольоротерапія. Тобто дуже творчо, дуже красиво все виходить. По ітогу, це в залежності, яку суму ви закладаєте в таку зустріч. Ви можете або створити малесенькі пробнички кожному, розбавляючи обов'язково базовою олійкою В6. Тобто тут в мене 2 мл, я крапнула до 10 капель ефірної олії, все інше розвела базовою олійкою. І даєте завдання обов'язково. Це твоя олійка. Не назавжди, це під твій конкретний зараз запит і стан. Найближчий тиждень використай цю олію максимально на себе. Нанось собі на долоньки, розтирай, активно її вдихай, нанось на стопи, нанось на серце. Важливо, щоб людина максимум за 2 тижні максимально використала цю олійку. Якщо бюджет дозволяє, можете створити їм невеличкі ролери. Але невеликі, тому що чим більше у людини просто маленької олії, тим довший її шлях до придбання цілого стартового набору. Тобто даємо таку підказочку, обов'язково давайте дівчатам карти фотографувати. Ми спеціально з Людою зробили матові карти, з ними дуже класно працювати під час прямих ефірів, по відео і на індивідуальних діагностиках. Ви можете, наприклад, створити такі кейси і відправляти людині перед консультацією. Да? Це і психологи, енергокоучі, будь-яку сесію можна відправити, можна зробити міні-діагностику, або можна зв'язатись з полем людини і самостійно на свій розсуд, наприклад, подивившись на її запит, перечитавши з чим працює олія, вже відправити їй цю олію. Тобто може бути безліч, безліч варіантів. Я раджу брати ці карти, працювати з ними онлайн, робити карту, наприклад, тижня, карту дня. Ви можете викладати там по 5-6 карт, фотографувати і просити своїх людей обрати. Це підіймає дуже класно охоплення в інстаграмі, в Фейсбуці і так далі. Мені здається, що я охопила цю тему дуже класно і якісно. Я зараз не буду зупинятись на дії кожної ефірної олії, ви їх можете знайти на картах, а також я поділюсь з вами файлом, який я готувала просто до свого вебінару «Аромадіагностика із стартовим набором». Там кожна олійка описана. Тобто, якщо ви не берете в роботу карти, то ви можете взяти опис із цього мого файла і просто зачитати людям. Дякую за увагу і зустрінемось на наступному уроці.